Слава Ісусу Христу! Християнська Пасха – це Христос. Отже, ось очистіть стару закваску, щоби бути вам новим тістом, оскільки ви безквасні, бо Пасха наша – це Христос, закланий за нас. Це написано в першому посланні до Коринтян, п'ятому розділі, сьомому вірші. І ми святкуємо її в чистоті та істині, тобто без будь-якої закваски. А закваска – це як прообраз гріха. У той же час язичницька Пасха святкується із закваскою, із закваскою. Єврейська Пасха також святкується без закваски, прісне тісто. Язичницька Пасха, вона святкується закваскою, знову з гріхом і з всякою там нечистотою. І сьогодні є багато того, що насправді називається віруючим. Імена віруючих там свята беруться е, вір, віруючі там, а начинка е, світська, там сатанинська і повністю язичницька та мирська. І за це, звичайно, приходить гнів Божий, приходять прокляття, і ми повинні розбиратися в цьому, що християнська Пасха – це Христос. І ми святкуємо в чистоті, в істині, в розумінні, в откровенні, що ми робимо і навіщо ми це робимо. І я запрошую вас на недільну службу, де ми говоритимемо на тему Пасхи. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, якщо ви хочете послухати.